Нарешті, нарешті це сталося. Лише 2 тижні назад про це почали говорити, і тут уряд прийняв роздати по 50 тисяч гривень і щомісячну виплату значно збільшити. Ну, скажу так, от в таких моментах мені подобається, як працює уряд, подобається, як вони приймають рішення. Ще б так само вони з пенсійною реформою швиденько все продумали, проробили, подали б її в Верховну Раду, прийняли б, і щоб пенсіонери почали жити краще. Але, на жаль, ні. Там зовсім інше підґрунтя, зовсім інші видатки і зовсім інші цілі, про які я вже неодноразово розповідав, но, тим не менше, рішення прийнято про виплату по 50 тисяч гривень. Передайте це кожній жінці, ну і чоловікам також. У мене більш старша аудиторія, тому розповісте своїм дочкам, невісткам, внучкам, всім, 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 всім. Тож, зараз розповім вам про рішення уряду, яке було сьогодні, ой, ну вірніше, учора, да, прийнято, якого ми ждали десятиліття, вже ждали усі українці. Давайте розберемось. Зараз про це все актуально, але перед тим, якщо хочете знати усю актуальну інформацію в зручному, доступному форматі, долучайтесь, натиснувши кнопочку підписатися під відео. Дякую кожному, хто вже це зробив. Мені дуже приємно, що ви долучаєтесь, що ви підписуєтесь. Це означає, що інформація для вас актуальна, що інформація для вас корисна. Тому долучайтеся ви, а я розповідаю, що ж там такого мега корисного було прийнято в уряді. Нарешті виплата на дітей збільшена. Уряд вчора, виходить, прийняв рішення про те, щоб збільшити виплату на дітей. Перша виплата, там дуже великі суми збільшення, тому слухаємо уважно. Перша виплата з 10 тисяч 300 гривень, яка була ще з 2000, напевно, 8 чи 10 року. Ну, у мене перша дитина родилась в 2012-му, третя в 2024-му. І цифри не помінялись, скільки отримав на першу, стільки саме на третю. Ну, логіки не було. Але нарешті, що виплата 10 тисяч 300 перша зростає до 50 тисяч гривень. Це рішення вже прийняте урядом. В найближчий час Міністерство соціальної політики продемонструє всю цю процедуру. Тому що, крім того, наступна виплата, яка становила 860 гривень на місяць. Ну це смішно. 860 гривень на місяць була виплата на дитину. Проживе дитина, ну можна з дитиною прокормити, памперси, хоч щось купити за ці гроші? Звісно, ні. Ну, звісно, ніхто не родить дітей собі ради цих грошей, але підтримка повинна бути, тому що дуже багатьом сім'ям важко, особливо в такі моменти, як зараз. Тож, така виплата 860 гривень на місяць зростає ще до 7 тисяч. Тут також напишемо, що це тисяч, бо подумають, що це просто 50 гривень. Тож, 860 стане 7 тисяч гривень на місяць. І це вже хоч якась сума, за яку дитині можна купити памперси, купити харчування, купити якісь речі, ну все, що потрібно. Єдине в мене тут питання, це особисто моя вже, <laughs> ну знаєте, заінтересованість, вигода, чи це буде для нових діток, чи ті, які отримують виплату зараз, їм також буде піднято до цієї суми, тому що моїй дитині 1 рік і 7 місяців. Таким чином, ще рік і 5 місяців виплату треба отримувати. Я б дуже був радий, щоб замість цієї дружині на карточку приходила по ця. Чи буде, чи не буде, як тільки прийде перша виплата, я відразу вам розповім. Далі, крім цього, буде ще передбачено щомісячну виплату одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду до досягнення дитиною 1 року. Розмір виплати окремо визначить уряд. Тобто ще одну виплату призначають, але ще розміра не сказали. Впроваджена програма є ясла. Після того, як дитині виповниться 1 рік, батьки матимуть вибір повернутися до роботи або виховувати дитину до 3 років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме по 8 тисяч гривень. Я так розумію, що це до цих 7 буде додатково ще по 8 тисяч гривень. Якщо батьки повернуться до роботи. Так, або у разі обрання другого варіанта за мамою або татом збережається плата єдиного соціального внеска аж до 3-річчя малюка. Тобто, якщо мама чи тато вибере сидіти з дитиною аж до 3 років, то за ню буде сплачуватись ЄСВ. Таким чином, ці мамові або татові, хто буде вважатися доглядачем за дитиною, буде враховуватись стаж, повний стаж. Далі, пакунок малюка. Зберігається така програма, як пакунок малюка. Компенсація в розмірі понад 7,5 тисяч гривень. Там зараз 5 з копійками. Ай, не пише. Перестав писати.
Пакунок малюка – це одноразова допомога, або там входить туди памперси, харчування, все, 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 все вже запаковане, да, переносочка для дитини, або береш грошима. Кожна сім'я сама вирішує. Зростає до 7,5 тисяч гривень. Частиною інновації у підтримці родини є також надання пакунок школяра, який ми затвердили на минулому засіданні уряд. Це 5 тисяч гривень на кожного першокласника для купівлі всього необхідного до школи. Ну, тобто це вже для більш старших дітей, я про це розповідав. По 5 тисяч гривень роздають кожному школяру. Но у цього реально не вистачало вже 15 років, тому що дуже довгий час ще запроваджені при Януковичу стандарти, бо це ще було запроваджено при Януковичі, і скажу чесно, коли воно було введено, то були гроші. Особливо там, коли зробили градацію на першу, другу, третю дитину, то на третю там взагалі були такі суми, що дуже багато, на жаль, людей родили лише ради цих грошей. Ну, це дуже прикра історія. Я таких людей не поважаю від слова взагалі, тому що діти родяться для себе і береш виховання і відповідальність за них ти особисто, но тим не менше, така підтримка, особливо сім'ї, в яких скрутна ситуація, в яких щось сталося, одинокі матері, зараз дуже, дуже велика кількість розлучень. На жаль, це дуже сумна статистика. І от щоб допомогти в такій ситуації, то 10 тисяч 300 перша виплата стає 50 тисяч гривень. Ну це вже хоч щось, це вже хоч в роддом підготуватись можна, да? Після пологів, якщо якісь ускладнення, то можна деякий час на ці гроші спокійно проіснувати. 867 тисяч гривень. Якщо ви вирішили після року піти на роботу, вам ще додатково виплачують 8 тисяч гривень. Ну, я от не знаю, чи це додатково, чи це замість. Якщо, як Міністерство соцполітики озвучить, тому що більше деталей нема, то я відразу розповім. І пакунок малюка також суми збільшуються, і програма «Є ясла» також запускається. Уряд визначить суму, скільки буде платитися, якщо людина далі залишається сидіти з дитиною. Тому нарешті пішли якісь позитивні зміни, да? Якісь місячні виплати, якісь одноразові оцим діткам, всім. Ця базова соціальна допомога запускається. Якийсь рух є, вектор руху є, слава Богу, бо такий застой вже був, що люди ставали все біднішими, біднішими, біднішими. Можливо, це почне виправляти ситуацію. Там зараз Зеленський анонсував, що будуть великі зміни кадрові в уряду, буде перестановочка, можливо, Там будуть якісь покращення, надіюся, і пришвидшення. Пришвидшення в сфері саме пенсіонерів. Як тільки буде якась додаткова інформація, як тільки почнуть це все давати, як тільки дадуть перших 7 тисяч гривень, я відразу скажу, чи то новим батькам, чи вже існуючим також. Тому слідкуйте на Народній думці, радий буду вам розповісти. До нової зустрічі на каналі і не забуваємо підписуватись, дорогі мої глядачі.